Такий прожектор-адаптер до акумулятора про крафт придбали в інтернет-магазині Алло. Зараз подивимося, як він працює, які його можливості. Ну, по-перше, це сам прожектор. Має він кнопку з індикації, два роз'єма USB і Type-C. І з іншого боку роз'єм для зарядки акумуляторів. Є у нас акумулятор від шурупокрута. Підключаємо, включаємо. Це функція відразу. Ну, можна заряджати там смартфони і інші гаджети. В даному випадку це ми підключаємо для роутера, коли екстремальні ситуації, якраз з допомогою такого спеціального шнура може працювати роутер. Ну, до тих пір, поки не роз'єднається акумулятор. Тепер сама лампа. Світить доволі ярко, 5 Вт. Має різні змінні положення. Ну, доволі така корисна річ, особливо зараз, коли трапляються такі випадки з електроенергією. Всім гарного дня!